Вітаю вас на сьогоднішньому прямому ефірі. Коли між свекрухою і невісткою склад, то в сім'ях і свекрухи, і невістки буде лад. І для того, щоб розібратися, чому цього складу немає, чому ми між собою не можемо знайти спільної мови і що нам заважає, я сьогодні буду про це говорити. Якщо у вас є запитання, будь ласка, зразу пишіть запитання в кінці ефіру, я вам дам відповідь. І що ж, для того, щоб ми могли в цьому розібратися, давайте почнемо спочатку. Хто буде приєднуватися, ми сьогодні говоримо про невістку і свекруху. Тема, чому вона така важлива. Невістки і свекрухи, стосунки як людей, а там набагато глибше це стосунки однієї сім'ї, другої сім'ї, яка створилася, нова сім'я. І це завжди тандем свекруха і невістка. І коли вони між собою знаходять спільну мову, розуміють, як жити, тоді завжди буде добре і в сім'ї сина, і в сім'ї свекрухи. І я хочу, щоб ви згадали, що кожна з нас заміжня жінка, вона була невісткою. І потім виростає наш син, і ми швидко забуваємо, як відбувалися в нас стосунки з свекрухою. Ми лише тримаємо цю образу, непорозуміння і цю установку, яка в нас була, що свекруха погана. А потім, коли ми вже переходимо в цей звання свекрухи, коли діти виростають, ми змінюємо своє уже бачення своєї свекрухи, ми змінюємо на те, що невістки вони також всі погані. Але я то хороша невістка була, да? Це була свекруха погана. І тут оце протиріччя і ці установки, вони дуже впливають на подальше життя двох сімей. Я Марина Живко, коуч, наставник жінок. Як жити щасливо, бути в ролі і дружини, жінки, дружини, мами, професіонала і, звичайно, цих нових ролей, які ми отримуємо, коли стають дорослі наші діти. Це свекруха, нове наше звання. З ролі мами для дорослого сина, ми так мамою ми залишаємось, але в нас з'являється нова роль, це свекруха. І для того, щоб зрозуміти, як нам бути, щоб було все щасливо, ми повинні дізнатися і зрозуміти, яка роль в системі свекруха і невістка. Адже це створилася нова система, де ми спілкуємося, з ким ми не спілкувалися, з ким ми в стосунки у нас виникають, це виникає нова система. І от ця система невістка і свекруха, вони між собою рівні, як люди, це рівна система. Немає там, що хтось головніший, хтось менший, а хтось старший. Ми рівні. А у кожної з нас є свої функціональні обов'язки. І як свекруха, Я що хочу? Щоб мій син був щасливий. Так? І що мені потрібно? І це ціль моя ціль як свекрухи. Щоб був син щасливий, щоб він далі передав життя, так як нам передали батьки наші. Ціль системи життя – це продовження життя. І щоб діти наші були щасливі. Ми передали життя своєму синові, а тепер він створює сім'ю і він передає далі життя. І уже ціль свекрухи з невісткою, вона якби співпадає, тому що свекруха хоче, щоб син їй був щасливий і щоб вона отримала онуків. І невістка, вона також хоче бути щасливою з цим чоловіком, з вашим сином. І далі вони продовжують життя і проходять свій розвиток. А що ж відбувається і у дружини, ну, в невістки, невістка вона дружина, у неї зовсім інший функціонал. У неї вона дружина для чоловіка, і вона не може бути ніким іншим. А свекруха – це мама вашого чоловіка. І коли ви розумієте і поважаєте, що вона мама вашого чоловіка, і стосунки їхні як мами і сина у вас там немає, вони самі між собою розбираються, як їм поводитися, а у вас з свекрухою стосунки – це вдячність, що вона вам виростила вашого чоловіка, і те, що у вас будуть діти, і в цих дітей буде також частина свекрухи. І тоді, коли ви розумієте, що вас немає, нічого не зв'язує, ну, крім вашого чоловіка з свекрухою, ви просто собі продовжуєте жити. Ви приймаєте це все. Свекруха, вона повинна займатися своєю сім'єю, своїм життям. Тоді діти, бачачи, що ви щасливі, вони також будуть будувати щасливе життя. Ви можете попросити подивитися дітей свекруху, да? Якщо вона захоче, вона це зробить. Якщо в неї є якісь причини і вони не співпадають з вашими, вам нема чого ображатися, тому що у вас своя сім'я. У вас можуть бути якісь спільні цілі, спільні там, можливо, сімейні традиції. Нова сім'я, вона заводить свої традиції. Але є якісь традиції, коли ми, наприклад, коли молода сім'я приїжджає чи приходить до свекрів, це можуть бути дні народження, різні можуть бути такі, ну, але не обов'язково, що всі свята ми проводимо у батьків, тому що ми дуже часто, це робиться помилка, і тоді сім'я, молода сім'я, вона не живе, їм нема коли спілкуватися між собою, тому що потрібно то до тих батьків, то до своїх, до других батьків, і вони, ну, немає часу на себе. Це також ми повинні знати. І це дуже, дуже важливо, що дуже важливо розуміти, що для свекрухи, що її син, він вибрав найкращу собі дружину, ту, яку він вибрав. Адже ви зрозумієте, що ви виховали цього сина, і на його бачення, на його мислення, на його дитяче мислення і бачення вашої сім'ї, як ви жили з чоловіком, він вибирає собі свекруху, ой, вибирає собі дружину.
І тут, вперше, якщо мені не подобається невістка, я повинна запитати себе, а що я таке виховала своєму сину, що він таку невістку, тобто таку собі дружину взяв. Це по-перше. А по-друге, мені треба запитати, а чому вона мені не подобається? А що вона мені показує? Що мені в ній не подобається? Адже просто так ніяких немає, ви це знаєте, і це звучить уже так затерто, що випадкових зустрічей немає. От таких і немає випадкових невісток, свекрух. Вони такі, які потрібні були нам на той час, коли ми створювали сім'ю. Адже ми створюємо сім'ю, і ми думаємо, наприклад, невістка думає, ну, вона не така, вона мені не подобається, я її там десь перевчу, тому що я старша, і нібито повинні слухати. Але в цій системі такого немає. Свекруха не мама для невістки, і вона не може її повчати. Ми повинні прийняти даність, що мій син вибрав таку невістку. І це їхній вибір і їхнє рішення вдвох. І ми повинні, як батьки, прийняти вибір нашого дорослого сина і не сперечатися. І я також була свекрухою, і моя перша невістка мені не подобалась. А що я хотіла? Я хотіла, щоб вона була, і ми всі свекрухи хочемо, щоб наші невістки були гарними мамами для наших синів. Тому що ми не можемо, ми не дивимося на неї як на дружину, а ми дивимося, що вона там щось чи не так готує, чи не так пере, чи там не так за ним дивиться. І ми шукаємо в ній маму для нашого сина. А навіщо нашому синові маму? Є вже одна мама, і в нього з його дружиною, у нього свої обов'язки. І він таку вибрав, значить, ми повинні це прийняти і нічого більше не робити. І точно так свекруха, тобто невістка, вона також вибрала такого чоловіка і таку свекруху, і також повинна розуміти, що вона її не може перелаштувати. Адже ви також не мама для своєї свекрухи, ви її не народжували. А коли ми цим займаємося, ми думаємо, що вона не така, ми стаємо на місце свекрухи, ми стаємо на місце мами свекрухи, тому що ми хочемо її перевчити. Розумієте, ми є закон фокусу уваги. Де наша увага, те і буде збільшуватись. От коли свекруха каже, що невістка не така, розповідає всім, і ці якості не такі, вони збільшуються. І коли невістка говорить про свою свекруху, точно так відбувається. І коли от на дворі, а коли що відбувається? Коли ми говоримо, що хай інша зміниться, а я буду залишатись така, завжди потрібно починати з себе. Тому що я для чогось мені потрібна така невістка або така свекруха. Під моє також бачення, під моє бачення цього, ну, бачення, яка повинна бути або свекруха, або невістка. І все дуже просто. Я розповідаю вам, ну, для того більш глибше, і щоб ви могли зрозуміти, де ми допускаємо помилки, але ми їх можемо дуже легко і просто, ми можемо вийти на своє місце, налагодити гарні стосунки одна з одною і бути щасливі як мама свого сина, дорослого сина, так і невістка, як дружина чоловіка, свого чоловіка.
І це все дуже легко і просто. Ви от зараз, коли я розповідаю, можливо, не все вам ще зрозуміло, але в системі ми живемо, то в системному світі, і в нас все в цьому світі є, в системі є ціль системи, і в кожного є свої ролі. Адже ми, коли йдемо на роботу, ціль, наприклад, там якогось заводу чи підприємства, щось випустити, да? А в нас є обов'язки, наприклад, побудувати там, ну, якщо це будівельна організація, будувати будинок. І в нас є функціональні обов'язки. Якщо ми їх виконуємо всі разом, то ми в цій організації побудуємо цей будинок і отримуємо заробітну плату. І точно так ми будуємо сім'ю, будуємо свою, там ціль продовжити життя і жити щасливо, щоб наші діти були щасливі, і далі передати життя нашим онукам. І по-іншому ми не живемо. І коли це все ми робимо, у нас, звичайно, все виходить дуже класно. І тому що, коли ми це все порушуємо, ми втрачаємо бонуси. Погляньте, мама, якщо вона стає, змагається з свекрухою, вона втрачає свого сина і втрачає ці гарні стосунки з дорослим сином. І вона також втрачає в себе в сім'ї, тому що вона йде з місця свого, вона тут перебуває з свекрухою в своїх цих непорозуміннях. А чоловік або місце, коли немає чоловіка, воно вільне, да, там немає, там все йде, збивається з ладу. І точно так в сім'ї свекрух, в сім'ї невістки, коли вона починає повчати свекруху, не погоджуватися там, не то, що не погоджуватися, а говорити, що вона не така, не те робить, що відбувається? Ви йдете з місця дружини, і чоловік у вас залишається без дружини. Місце ваше вільне. Ви йдете туди, повчаєте, чоловік ваш стає дитиною. І це також наслідки. І ви з дитиною не сплять, не заводять дітей, тому що не може бути мама з дитиною. Це, ну, апріорі такого немає в природі. І всі ці наслідки, вони будуть для вас, ну, будуть, звичайно, плачевні, тому що це все веде до розлучення, до розпаду сімей. І щоб ви зрозуміли, що свекруха може бути з одною невісткою, вона так себе вела, приходить інша, вона говорить, що вона по-іншому спілкується, тому що там інша людина. Ми йдемо, ну, кожна людина приходить на іншу людину, якби доповнити, да, і бути щасливим. А оцими своїми незнаннями, непорозумінням ми завжди втрачаємо. Ми втрачаємо дуже багато. Коли ви на це звернете увагу, що ви втрачаєте і стосунки з чоловіком, і з вашим сином, і можете втратити стосунки з там, сватами своїми. І далі це йде, там зі своїми батьками буде непорозуміння. І це все йде з нашого дитинства. Да? Ми дивимося, як наші батьки жили, потім наші діти повторюють нас. І це все нам дає такий результат. Якщо є запитання, будь ласка, пишіть запитання, поки я буду вам ще розповідати далі. І в школі свекрух і невісток, яку я організовую, в ній це буде не навчання чомусь, ну, знаєте, таке, що якась навчальна програма, ви повчилися і пішли далі. А тут буде відбуватися ваша, ну, трансформація вашого мислення. Ви просто по-іншому, ви фокус уваги заберете з того, що свекруха не така, чи невістка не така, а ви повернетесь до себе. Тому що в першу чергу це я для себе. І тоді у вас буде зовсім відбудуться, ну, такі нові нейронні зв'язки, і ви зможете чудово спілкуватися з невісткою, бачити в ній дружину свого сина, бачити в ній маму своїх онуків, і ви завжди будете знаходитись на своєму місці, вона на своєму місці, і ви між собою будете нормально спілкуватися. І це все дасть вам таку можливість бути щасливою. Нам цього не говорили, і ми цього не знали. Раніше всі жили разом, і свекри з невістками, але міняється життя, змінюється, і все змінюється. Приходять нові знання. І от прийшли такі знання про те, що ми живемо в такому системному світі, да, що ми перебуваємо там, і у нас є така рольова модель поведінки, сімейної поведінки в сім'ї, і тому, коли ми будемо це виконувати, нам буде легко і просто жити. І цей інструмент у вас залишається, і ви його використовуєте весь час в своєму житті. І зараз на вихідні у мене є два місця вільних на безкоштовний розбір вашої ситуації в стосунках з невісткою чи свекрухою. І мені це цікаво для того, що я вам зроблю розбір, а я вам задам декілька запитань. Це для того, щоб ще більше розкрити, більше бачити ситуації, які відбуваються між свекрухою і невісткою, і розкрити це запитання для вас в школі невістки і свекрухи. Так що пишіть мені або в Дірект, або під цим відео слово «школа», або залиште любий смайлик, і я з вами зв'яжуся і проведу для вас розбір. Є одне запитання: якщо двоє синів, то як потрібно відноситися до невісток? До невісток потрібно відноситися так, як до невісток. Відноситися до них так, як вони є дружиною і вибір мого сина. І все. І це його вибір, і невістка для мене, вона являється лише ким для нас. Що одного сина, що іншого, вона дружина мого сина. І в мене яке бажання, як свекрухи, щоб вони були щасливі. Значить, я туди не вмішуюся. Я не повчаю ні сина, не повчаю ні невістку. Не одну, не іншу. Між собою, да, також дуже часто буває, що невістки між собою не ладять. А це відбувається тоді, коли не знаю, як бути невісткою, свекруха не знає, як бути свекрухою, не на своєму місці. І, звичайно, тоді влаштовують між невістками, одна шукає, що одна краще, одна не така. Да, ми ж то, як свекруха, ми шукаємо йому, хочемо, щоб не невістка була, а була мама. Я хороша мама, а вона погана, бо вона не робить так, як я б хотіла. І тоді відбувається збій в системі невістка і свекруха. Ми між собою, ми Ну, ми не конкуруємо, ми просто приймаємо вибір нашого сина, що одного, що другого. І це все буде, про це більш глибше ми будемо говорити в школі свекрухи і невістки, і ви це більше зрозумієте, тому що там буде ще схематично, там будуть практики, ви зможете от таку практику, образ, ви зможете побачити, як ви підсвідомо бачите свою свекруху або невістку, і хочемо, щоб в нас були гарні стосунки, і як цей образ буде змінюватися по мірі того, як ви будете виходити на своє місце свекрухи і бачити зовсім по-іншому невістку. Ну, а невістка, звичайно, навпаки, також буде ставати на своє місце. Бути гарною дружиною для свого чоловіка – це саме краще. І також, а він буде гарним чоловіком тоді для вас. Ага, то може бути к ним отношения разные. Звичайно, ви зрозумієте, що якщо ми не розуміємо, ми знаходимося не на своєму місці, то так і відношення буде різні. Тому що одна невістка, вона погоджується на роль мами для сина, вона і тут для свого чоловіка, і тут між нею і свекрухою може бути створитись такий тандем, що вони вдвох проти, вона проти сина, а невістка проти свого чоловіка. І вони будуть його виховувати, бо він не такий. Вдячна за ваше запитання. Така невістка прийшла, і для чогось така прийшла до свекрухи. І свекруха повинна розуміти, що мене повчає одна невістка, а що повчає інша. Якщо мені вони не подобаються, я хочу їх перебудувати. І точно так невістка, тому що невістка теж хоче, щоб свекруха була якась така. Це фокус уваги. Наш фокус уваги де? Уваги на те, що не така невістка, ну ми там і живемо, ми не живемо там, де нам потрібно жити. Фокус уваги на себе, на свого партнера або на майбутнього партнера. Будуємо своє щасливе життя, і тоді діти наші, і невістки будуть такі, і сини будуть такі, і їхня сім'я буде така. Гарних вам вихідних. Дякую, що ви були зі мною. Поділіться цим ефіром, кому буде це корисно. І до наступних зустрічей.